Добрий день! Сьогодні розкажу про побудування графіків. Алгебра за восьмий клас. Так, дивіться, якщо в нас треба побудувати графік функції, ну, припустимо, y дорівнює десять ділимо на х. Так? Ось така функція. Що ми, по-перше, можемо зробити? Щоб побудувати графік функції, я вже намалювала систему координат. Це вісі. Вісь Y, це вертикальна вісь, і вісь X. Так? Ось дивіться, це залежність Y від X. Чому залежність? Тому що, змінюючи X, змінюється Y, залежно від е, уравнення. Так, поїхали. Дивимося, як побудувати графік. Починаємо з того, що ми підставляємо значення х. Спочатку ми підставляємо нуль. Якщо ми підставимо сюди нуль замість х, наше оце рівняння не буде мати ніякого змісту. Чому? Тому що на нуль ділити не можна. Так? Згадуємо правило таке, на нуль ділити не можна, тому це не буде мати ніякого значення. Оця точка нуль і все, що стосується нульових іксів, у нас не буде. Далі підставляємо нуль замість y. Дивіться, якщо десять ділимо на, на х буде дорівнювати нуль, то ми розуміємо, що десять не може бути е, рівним нулю, і х теж не може бути рівним нулю, тому що на нуль, знову ж таки, ділити не можна. Розуміємо, що отут от нулів не буде. Тобто проходить графік по вісі х чи по вісі y він не буде. Далі підставляємо наступне значення. Замість х беремо одиницю. Да? Ось. Так, підставляємо сюди. Ось тут напишу, дивіться. Y дорівнює десять, замість х домовилися одиниця. Тобто y дорівнює десяти. При х одиниця, х десять. Ось тут буде точка. Так? І е, наступне значення можна, наприклад, двойку, е, підставити два. Y дорівнює десять, замість х два буде дорівнювати п'ять. Так, ось тут два, п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять. Ось тут.
Так, тепер беремо замість y просто произ... произвольно. Як це буде, не знаю. Так, замість y підставляємо одиницю. Тобто замість y одиницю один дорівнює десять ділимо на х. Тобто х з усього цього буде десять. Угу. Тут один y, тут десять іксів. Ось тут буде точка. Замість y поставимо двойку. два дорівнює десять ділимо на х. Зрозуміло, що це буде х дорівнювати п'яти. Так? Угу. п'ять, один, два, три, чотири, п'ять. Точка з координатами два і п'ять. Ось так. Тому можемо провести ось так графік. Ніде він не буде проходити через нуль. Так, далі подставимо зі знаком мінус. Так? Дивіться, ставимо замість х мінус один. Замість х поставимо мінус один. Y дорівнює десять ділимо на мінус один. Буде мінус десять. І так, поїхали. Х у нас мінус один, y мінус десять. Ось тут точка. Угу. Так. Далі поїхали. Замість х поставимо мінус два. Y дорівнює десять, ділимо на мінус два. Це буде мінус п'ять. Бачите? Угу. один, два, три, чотири, п'ять. Так, мінус п'ять. Ось тут. Мінус два, мінус п'ять. Так. Таким ось чином, замість y підставимо мінус один. Мінус один дорівнює десять, ділимо на х, то отримаємо х буде мінус десять. Згодні? Згодні. Дивимося, х мінус десять, y мінус один, то це ось тут. Угу. Так. І поставимо замість y от сюди мінус два. Мінус два дорівнює десять, ділимо на х, х отримаємо мінус п'ять. Ставимо цю точку. Тобто х мінус п'ять, один, два, три, чотири, п'ять, мінус п'ять, і y мінус два, мінус два. Ось тут. Буде графік симетричний, бачите? Проведемо. Ось так.